Летели минуты, как тополиный пух, и сгорали так же быстро. Нам было очень круто вдвоем, но пожелтели листья. Ты нашла себе папочку, того самого долбоеба на тачке при лаве. Сказала, что я лапочка, но очень хочется стабильности тебе. Пока тот долбоеб в онлайне грустит, встретимся в центре, поедим мороженого. И ты не жирная и не трансвестит, а я не похож на отмороженного. Поймала на свою коробку весна, мы для нее как майский жук. И перед тем, как поближе тебя узнать, взглянув в огромные глаза, скажу. И я скажу, что ты лучше, чем интернет, ты лучше, чем интернет, ты лучше, чем интернет. Я скажу, что все это не просто так, это не просто так.
Оцей поршеньок в циліндрі треба витягувати і переробляти. Так, одне колечко витягнув, а друге хочу вам показати, як воно одівається. Воно лишилося ціле, але таке враження, так його натягувало по-різному. От дивіться, в тому місці взагалі його натягнуло, аж просвічується. Я не знаю, чи будете бачити. Ну тут кусочок аж просвічується. Отак. Тому воно того ходить. Так. Друга спроба. Попробую два гумових і одне таке синеньке. От так. О, вже ходить легко. І то правильно. І дякую вам за пораду. Мені зараз навіть легше провірити зазор, провірити, чи не закусує ніде, в будь-якому положенню. А перше я того не міг зробити. О, бачите, тепер я можу покрутити і провірити в кожному місці. Далі маємо такий запобіжний клапан, і нам треба почати з нього. Я починаю з нього для того, щоб зрозуміти, як він працює, де робочий тиск, де тиск на скидання йде. Ну і заодно треба перевірити шарик, щоб потім не було проблем. Поміняти резинки по колу.
Але майте на увазі, що після того, як ми в нього поліземо, нам треба буде цією пробкою провірити тиск. Ну то так чи інакше можна в нього не лізти, а просто треба контролювати тиск, щоб був в межах норми. У нас трохи похолодало, зірвався сильний вітер. Але давайте подивимося, що ми маємо. Є такий корпус клапана. Після того, як його розібрати, зразу стає все зрозуміло. У нас подача йде в той отвір і відразу тут стоїть пробка на подачі на показчик, щоб регулювати сам клапан. Різьба десять крок один. Тобто подача пішла в той отвір, надлишки зливаються клапаном в той отвір. Дуже просто. Тут всі запчастини, штуцер, штуцер. Тут основне питання, яке я би хотів з вами порадитися, поки не дуже пізно. Є такий шарик в клапані. Він зараз має як мінімум три кола намальованих, ну, відбитих, вибитих. Я не хочу його ставити. Але знайти такого не можу. Тут діаметр п'ять і п'ять. Знайшов на шість і знайшов на п'ять і дев'ять. Можна їх ставити чи ні? В то сідло, де пружина, дивіться, підходить ідеально. Бачите, то є п'ять і дев'ять. Але я не знаю, як воно там підійде в сідлі. Якби я його достав, я б відразу побачив, підійде, не підійде. Як достається, я не знаю. Там якийсь квадрат. Може, має бути спеціальний ключ. Чи що. Той шарик сідає туди, через пружину. Тим підкручуємо, настроюємо, контргаємо. З двох сторін має бути гумове кільце і заглушкою закручуємо. Та заглушка має отвір і тут на пломбу. Табличку я, мені прийшлося зняти, та як щоб гарно почистити під нею. І така цікава табличка, вона в нас рельєфна, шрифт рельєфний. Але при тому воно не, не вибитий. Як його таким зробили?
Тут гладко. Тут вибито. Інтересно. Добре, поки мені вітер запчастин не порозкидав, я втікаю всередину. Так, до речі, мені витягнути посадки не вдалося. О, там то сідло, що тут, не вдалося. І що я придумав? Я попробував шарик, той, що був з виробіткою. Поставив так, щоб виробітка стояла в видному місці. Ставимо клапан на місце. Закриваємо нижній отвір і заливаємо соляру. Тут прижимаємо. І ми бачимо, як звідси вона потече. Тобто клапан не тримає. Потім такий самий експеримент зробив з шістеркою, з новою. І соляра не виходила. Значить, шістерка по-любому краще. Отак я маю на увазі. Цей рівень не має падати. Тут можна якоюсь пробкою заглушити і навіть лишити на ніч. І подивитися. І ще дивіться, не везе, то не везе. Ця втулка крива. Замічаєте? Чи вона кому падала, чи що. І зараз вже тяжко йде. Трошки замітно. Не смертельно, але неприємно. Отак, знаємо, де подача, знаємо, де на зброс. Так що можна братися за той розподільник. Ми вже знаємо, куди йде тиск, і можна вчити його будову. Дякую, що ви коментуєте, що пишете коментарі, допомагаєте. Ото як той циліндр я нині таки переробив. І то правильно. В мене би було би того тут, того передній міст весь, і могла би получитися фігня. А так, з вашою поміччю, потрошки робота посувається. Добре, всім удачі і почуємося в новому відео.
То знайшовши цифру, чи то шість, чи то п'ять. Що то може означати? Невже з ремонту? Отак. Помаленьку, не спіша, робота йде. Спішити не хочу, хочу зробити все добре.